Чим найбільше обурені військові у новому проєкті від уряду про зміни в мобілізаційні закони? Кого точно не заберуть в армію, що буде з жінками і ви? Ви особисто ризикуєте залишитися без автомобіля? З усім цим треба розбиратися. Сьогодні дивимося вперше на нову редакцію урядового законопроєкту, який напередодні внесли в Раду. Мене Олена Цинтила звуть. Ви просили, ми зробили більше уваги звертати на те, що у нас відбувається. У нас тема номер раз вже вкотре мобілізація. Найважливіше, підпишіться на цей канал, бо дивно, коли сімдесят відсотків людей, які дивляться цей ролик, досі не підписані, і коментарі. Вони важливі. Бо навіть якщо ви не згодні, якщо ви маєте іншу думку, важливо, щоб в нашій країні у нас без нас нічого не вирішували. Отже, погнали. Перший аналіз запропонованих змін. Уряд пропонує, перше, змінити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, місцевій владі і поліції надати повноваження і залучити їх до мобілізаційних заходів. Як це виглядатиме? Тепер місцева влада разом із поліцією мають брати активну участь в мобілізаційних заходах і доставляти потенційних мобілізованих до пунктів збору. Тут мені дуже хочеться почути місцеву владу, як вони це бачать і які ресурси мають для того, щоб доставляти цього потенційного мобілізованого. От умовно, як секретар сільради, поважна пані, має доставити десятьох мобілізованих на пункт е- мобілізо... мобілізації. Ну, власне, і що вона має зробити з ними? Потрібні деталі, дуже чекаємо на них. Як ви це бачите, можливо, ви маєте варіант, або як це роблять в вашому населеному пункті. Важливі зміни, а ще раз наголошую, вони не прийняті, це лише пропозиція. Строкової служби не буде, тож всіх строковиків планують звільнити у запас. Загальна військова підготовка три місяці при закладах освіти всіх абсолютно, але з двадцять п'ятого року. А що до того, де цих три місяці? Ну, тут важливий момент, що держслужбовцем людина може стати, фактично зарплату від держави з нашої з вами кишені отримувати лише, якщо пройде цю загальну військову підготовку і далі не може ем, сказати, що ой, знаєте, я хочу пропетляти від військової служби, наприклад. Ну, як це зараз відбувається. Громадянин призовного віку зобов'язаний, а не як зараз, проходити медичний огляд. Ну, ставати на військовий огляд, облік, огляд, облік за місцем перебування, якщо переїхав під час мобілізаційних заходів, реєструвати оцей електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Це дуже суттєва зміна, і тут найбільше запитань. Бо як має виглядати оцей електронний кабінет і чи насправді електронні повістки такі стануть нашою реальністю? Депутати масово ставлять запитання, особливо з опозиційних фракцій, мовляв, ну, ми за таке голосувати не будемо. Але, отже, Не будуть мобілізовувати тих, хто здобуває освіту, але не всіх студентів. Що це має бути за освіта? На рівень вище від попередньої. Умовно, коледж, університет, денна і дуальна освіта. Про заочку не написано. І також інтерни, докторанти, аспіранти, ну і педагогічні працівники, наукові теж, вони отримують таку собі бронь за умови, що працюють щонайменше на нуль сімдесят п'ять ставки. Ну, а то понаоформлюють по нуль двадцять п'ять. Самі знаєте схеми. Ті, хто вже повоював і в них закінчився строк військової служби протягом двох років з дня звільнення від військової служби, не мають бути мобілізовані лише за бажанням. Полонені теж виключно за бажанням. На півроку матимуть відстрочку і строковики, які були звільнені в запас зі строкової служби саме під час уже воєнних дій. Засуджені. Пам'ятаєте, був страшенний скандал, що Залужний казав, що йому, ну, фактично засуджені або люди з-за ґрат не потрібні на війні. Так от, засуджені з умовним або випробувальним терміном можуть мобілізовуватися за бажанням. Тут я вже казала свою особисту точку зору, що ну якось так виглядає, що ти набив пику сусідові спецом для того, щоб в армію не йти і країну захищати. І тепер той, хто закон не порушував, має захищати того, хто має термін ув'язнення. Дивно. Ну, ще дивніше, там нижче за законом будемо бачити. Жінки. А, нині мобілізуватися жінки можуть лише добровільно. Що пропонують? Пропонують взяти на військовий облік жінок, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність. Але не тих, у кого є троє неповнолітніх дітей, а решту жінок добровільно мобілізувати можуть лише за їхньою згодою, навіть якщо у них спеціальність споріднена з військовою. Не отримують відстрочки. Ті, хто мають родича, ну, першого порядку, дружина, чоловік, батьки, Ем, ем, мають родичі з інвалідністю, перша чи друга група, за умови, що вони єдина працездатна особа, яка може забезпечувати цього, цю людину з інвалідністю. Тепер про ухилянтів. Ті, хто протягом десяти днів не з'являться з моменту отримання повістки в Т Ц К, мають бути готові, що на їхні банківські рахунки накладуть арешт і через суд накладуть обмеження на водіння авто. За кордони, ну, зрозуміло, теж зась. І взагалі з закордонами окрема історія, тепер без оцього військово-облікового документу нічого в закордонних відомствах, консульських і дипустановах зробити нереально. От давайте розбиратися з цією електронною повісткою. Для мене це дуже дивна історія. Якщо пам'ятаєте, то Федоров казав, що не буде електронних повісток у Дії. Всі ми реготали, що саме так роблять в Росії, але тепер є пропозиція. Електронний кабінет, куди можуть прислати повістку. Ну, соромно, але спитаю, а як має виглядати оця історія, що, до речі, там визначено, що повістка вважається врученою, коли вона доставлена в електронний кабінет. Так от, як має виглядати ця історія, коли держава не забезпечена повноцінне покриття ані інтернетом, ані навіть мобільним зв'язком всієї території України? Як з глибокого далекого села людина щодня має в райцентр їздити за мобільним інтернетом, щоб електронний кабінет перевірити? Ну, серйозно? Ну, от правда, ну, навіть не смішно.
Але з того, що звучить притомно, оновити дані можна буде потенційно мобілізованому або людині призовного віку в цьому електронному кабінеті, і ходити в Т Ц К це трикляте не буде потрібно. Чому я так не дуже приємно про це Т Ц К кажу? Ну, ми прекрасно розуміємо, що рівень хамства, напевно, там зашкалює і випльоскується через вікна. Не знаю, як у вас, а в столиці так точно. Якщо у вас інакші способи спілкування з потенційно мобілізованими, з добровольцями, серед іншого, у ваших Т Ц К, розкажіть мені це, давайте похвалимо ці такі центри комплектації. Цікаво. Після підписання законопроєкту буде необхідно оновити дані протягом шістдесяти днів. Тут у мене питання всім. Тим, хто воює теж, тим, хто зараз уже здав документи, до прикладу, на В Л К і вони на розгляді, теж оновлювати. Нерозписаний механізм, потрібно зрозуміти, що хоче законодавець. Документ військово-обліковий. Всі від вісімнадцяти до шістдесяти років мають носити з собою цей військово-обліковий документ. Поліцейський може, така пропозиція в законі, затримати людину, якщо цього паперу немає. Ну, або це не папір має бути. Але такого в повноваженнях поліції не прописано. Зміни будуть вносити? Коли, як швидко і якими силами? Законодавець прописує поважні причини, чому людина має право не з'явитися в Т Ц К в ці десять днів. Стихійне лихо або захворів, ну, дії країни-агресора чи інші обставини суттєві, які позбавили можливості прибути, ну або смерть близького родича. Матиме людина максимум три дні після кінцевої дати, відколи мала з'явитися в Т Ц К, щоб повідомити про свою причину. До речі, добровольцям даватимуть додаткові два місяці перед відправкою на службу для того, щоб позакривати всі свої питання в хаті. Про місцеву владу. Тепер місцева влада, себто поліцейські, матимуть сприяти співробітникам Т Ц К і забезпечувати призовників в сам Т Ц К. Ну, виливається це в те, що в поліцейські на рівні закону отримують можливість інформувати чоловіків призовного віку про те, що їм треба піти в Т Ц К. Ну і допомагатимуть співробітникам Т Ц К доставляти ухилянта і призовника в центр комплектації. Як це виглядатимуть? Ну, от теж цікаво, з мигалками будуть вести, ну, чи в автозаках, ну, або просто переконувати. Як? Не прописано. Лікарі теж потенційно мають повідомляти за пропозицією уряду про те, що у них на стаціонарі лікуються особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. За кордоном відсидітись не вийде, будь-які послуги в дипломатичних установах без цього військово-облікового документу не надаватимуть. Тільки так. Тепер про бронь. Знаєте, Міноборони намалювало графіку, де написало, що має бути все справедливо і рівний облік для всіх. Тож під мобілізацію мають, мають потрапити і працівники БЕБ, і працівники Д Б Р, і Держвиконавчої служби, і Нацполіція, прокуратура, НАБУ, і служба судової охорони. Ну, от, власне, всі. Але тут же і пишуть, що відсоткова ставка має бути заброньованих. Це має бути половина, п'ятдесят відсотків категорія А або категорія Б, відповідно від органу, де працюють. Ну і, власне, так само мають бути броні для тих підприємств, які виконують мобілізаційні завдання, якщо це необхідно безпосередньо для перемоги.
На підприємствах, які є критично важливими, має бути введена бронь. Але тут ми згадуємо пропозицію Дмитра Наталухи, а давайте введемо ще по двадцять тисяч за бронь за кожного потенційно мобілізованого, якщо підприємство за нього внести може ці гроші. Окреме відео про це запишу, але можете вже написати, що думаєте. А якщо підприємство не має двадцяти тисяч гривень для того, щоб забронювати співробітника, ну, закриватися? Потрібно крепко думати перед тим, як пропонувати відкупитися грошима від армії. Як зазначається, військовозобов'язаних, які отримали бронь, хочуть зобов'язати поточнювати свої дані все одно. І от вони мають поточнювати це через цей електронний кабінет або в Т Ц К свої дані, ну, аби знати, що є. Тепер, ще важливий моментик. Ті, хто отримав другу і третю групу інвалідності від лютого двадцять другого року, мають пройти повторну військово-лікарську комісію протягом шістдесяти днів, відколи набере чинності закон, якщо набере. Всі обмежено придатні, у яких таке написано, теж. А тут велике питання. А у тих людей, які вже документи лежать місяцями у військово-лікарських комісіях на розгляді, теж мають пройти її додатково? Чи вони вважаються такими, що її проходять після набуття чинності того закону? Бо те, що відбувається в В Л К, як губляться папки з документами, і як місяцями не дають висновків людині, чи вона придатна до військової служби, чи ні, чи може бути мобілізована, чи ні, і людина в підвішеному стані, ну це абсолютно не годиться. Ніяких обмежено придатних таку категорію пропонують виключити. Ну і ще, військових з передової пропонують відпускати за тридцять чотири місяці. Це дуже багато, критично багато, кажуть самі військові. Максимум двадцять чотири місяці і при тому, що тільки рік безпосередньо в боях. Ну і про додаткову відпустку ви теж знаєте, дев'яносто днів. Головне питання, коли ці тридцять шість місяців розпочнуться? Вони вже розпочалися в лютому двадцять другого року, чи тільки через шістдесят днів, відколи закон приймуть? Ну і про автомобілі я вам обіцяла. Велике питання в, в пункті, коли ваш автомобіль потенційно можуть вилучити на мобілізаційні заходи. Це військово-транспортні зобов'язання називаються. Умовно кажучи, потрібен автомобіль для виконання військових завдань. Важлива справа, давайте будемо серйозні і притомні у тому, що так має бути. Але е, якщо вилучатимуть реально ті автомобілі, які потрібні, а не просто дорогі, красиві, блискучі. Ну от навряд чи ну, жигулики будуть вилучати, ви ж прекрасно це розумієте, так? Ну і, і головно, за яким принципом будуть вилучати, де можна перевірити, який саме автомобіль потрібен сьогодні для виконання бойових або інших завдань. Ну і головно, щоб дорогий, красивий, блискучий автомобіль, вилучений для виконання бойового завдання з високою прохідністю, не возив потім мадам Сіжу якогось керівника і його, до прикладу, пані. А як у нас теж так буває. Ну, це окремий пункт. Обов'язково розберуся з пунктами, які пропонують нам в військово-мобілізаційних заходах щодо майна, вилучення тимчасового або на постійній основі, і запишу відео. Що ще розказати, неодмінно напишіть в коментах. Для нас важливо знати, що у нас відбувається, і щоб у нас без нас нічого не вирішували.